Привіт, дорогі! Сьогодні є багато людей, які вірять в Бога, але вони напряму з Богом. Вони ігнорують церкву, вони вважають, що церква не потрібна. Ви знаєте, Біблія говорить, що і були люди, які були напряму з Богом. Авраам, Мойсей. Але Бог із цими людьми особисто заключав заповіт. Люди, які були напрямі з Богом, да, і Бог їм сказав конкретно: я з тобою заключаю заповіт. І за ними слідували люди, за ними слідував народ. Це дійсно було видно, це вибрання. І ми з вами явно до цього числа не потрапили. Я не Мойсей, не Авраам, і ви також ні. Да? Тобто зараз зовсім інший час, інші відносини, інші стосунки з Богом. Бог уклав заповіт, да, з єврейським народом, і вони погодились, де вони були благословені, де вони були прокляті, так? А новий заповіт, наш час, да, Ісус Христос, Він уклав заповіт з апостолами, Він здійснив вечерю і уклав заповіт. Запитання, хтось із нас був там, на тій вечері, так? Хтось із тих, хто був напряму, хто з них був напряму з Богом, хтось був там? Ні. Ні, нас там не було. Нас не було на цій вечері. Але Ісус заключив заповіт з церквою. Да? На тому місці було 12 людей, і це була церква. Ісус уклав заповіт з церквою. Ісус пішов з землі, апостоли пішли проповідувати, і кожна людина, яка приєднувалась, доєднувалася до апостолів, так, вони ставали церквою, вони ставали сином, дочкою Божою. А кожен, хто ігнорував, він жодного відношення до Бога не мав. Тому інших варіантів спастись, крім через церкву, немає. Є один варіант – тільки стати церквою, тому що це план Божий. Ісус прийшов, Він створив церкву, і тільки через церкву ми можемо спастись. Тільки ставши церквою, змінивши своє життя, почавши вивчати Слово Боже, каятись, мінятись, слухати людей Божих, яких Ісус вибирає і поставляє в наш час. Ось, і тільки таким чином ми зможемо дійсно служити, спасати, виконувати заповідь Божу: люби ближнього, так? Люби Бога, люби ближнього. Таким чином ми зможемо спастись. Тому, дорогоцінні, напишіть мені, щоб доєднатись до живої апостольської церкви. Напишіть мені в коментарях або переходьте, в шапці профілю є ссылка на телеграм-канал. Підписуйтесь та до нових зустрічей!